Пане Джінші, То що, ходімо? Ага. Це твоє нове робоче місце. Ха! Чому? Я рада, що Мао-Мао повернулася до нас. Ти знаєш, що з'явилася нова наложниця? Я чула, це знаєшся на травництві, але не знаю, наскільки ти вправна. Дівчина, яка нещодавно почала служити у вас, схоже на диво, добре розгадує таємниці. Цікаво, чи могла б ця кмітлива служниця розібратися в одній справі і для мене, чи не було у цьому чогось дивного? Я б хотів, щоб ти дещо побачила. Здається, я отруївся їжею. Харчове отруєння це дивовижно доволі дивний зв'язок. Можна увійти? Справді. Не торкайтеся! Це все збіг обставин? Кожна подія окремо була схожа на нещасний випадок. Та що якось вони були навмисно викликані з певною метою. Якщо не помиляюсь. Схоже, ці події мали виглядати як непов'язані нещасні випадки. Має бути місце, де станеться неминуче. Що ж відбувається? Та що, якби щось подібне дійсно сталося. <fillets> Дівчина травниця бере на себе розгадування таємниць. Монолог травниці. Дивіться в озвученні Інарія.